Майже 2 роки повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого по всьому світу відбудуться заходи, мета яких вчергове нагадати мирним містам за кордоном про звірства агресора, які російська армія чинить в Україні. Акції нагадування про воєнні злочини РФ вже анонсовані в багатьох європейських столицях, у Сполучених Штатах, Канаді та інших країнах. Організатори закликають українців, яких війна розкидала по всьому світу, долучитися.
Зараз з нами на зв'язку Павло Грота, президент Світового конгресу українців. Пане Павло, вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. В яких країнах і в яких містах вже можете анонсувати цими вихідними акції?
З цього року друга річниця повномасштабного вторгнення та 10 років війни Росії проти України є, мабуть, рекорд. Буде понад 650 міст у 61 країн вже зареєструвалися, що організують мітинги завтра і протягом тих вихідних. Це, мабуть, знову рекорд. Я якраз тут в Вашингтоні, не перед Білим домом, де завтра відбудеться великомасштабний мітинг, де будемо закликати політиків Сполучених Штатів, щоб прийняти пакет допомоги Україні, щоб американське суспільство тут сильно підтримувало Україну і щоб цілий світ став разом з Україною. І наша акція називається Stand with Ukraine, знову у 650 міст у 61 країнах по світі.
А як часто представники влади от тих країн, де проводяться акції, долучаються до подібних заходів?
Дуже активно. Я можу сказати, що я щойно прилетів з Торонто, де в суботу відбудеться велика акція, де вже буде брати участь, вже погодився брати участь прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, голова опозиції, прем'єр, мери міста. Тобто дуже активно долучуються політики і покажуть громадським суспільством, що політики стоять за Україною, і це дуже важливо, щоб ці малі угрупування фанатиків в різних країнах, щоб вони не взяли голос, що голос нормальних людей є за Україною. І ми сподіваємося, що буде не тільки, що вийдуть на вулицю, але також покажуть своїми діями військової підтримки, економічної підтримки України. Це буде найголовніше в тих наступних днях і тижнях.
Так, тобто не просто привертати увагу до цієї проблеми, а ще й брати участь в її рішенні. І, пане Павле, останнє тоді уточнення. А яких рішень очікується? Ну, відповідно, Вашингтон, де ви зараз перебуваєте, це, очевидно, надання коштів Україні. Це ці понад 60 мільярдів, які зараз Сенат досі не проголосував, ймовірно, до березня цього не зробить. Наскільки українці мають вплив на місцевих політиків у цьому ключі?
Українці мають шалений вплив не тільки як українці самі над політиками, але щоб гуртувати громадське суспільство і щоб притягувати громадську думку в тих країнах, де ми живемо, у понад 70 країн світу, щоб громадська думка сильно трималася. Бо політики і слухають українців в тих країнах, де вони об'єднані, згуртовані і зорганізовані, де вони впливові, але також і слухають рейтинги, різні опитування. І тому дуже важливо, щоб ми, як українці у світі, гуртували наших друзів, побутових американців, німців, французів, щоб вони розуміли ситуацію в Україні, щоб вони зрозуміли, що немає компромісу, що немає договорення з геноцидним агресором, що вони мусять дати і постачати Україні все можливе, щоб ми перемогли. І цей меседж муситься повторювати, тому ми закликаємо всіх небайдужих українців, де б ви не жили, долучіться до тих масових акцій, підтримуйте Україну, бо без цього, без цієї підтримки думка громадського суспільства щодо підтримки України може впасти, і ризик того. Тому це є наш обов'язок спільний. Я закликаю всіх небайдужих, щоб долучитися до наших світових акцій.
Так. Дякуємо, пане Павле. Дійсно, українці всього світу, виходьте на вулиці, на акції, які вже були анонсовані, і беріть своїх друзів, так, місцевих, адже вони теж підтримують Україну. Павло Грод, президент Світового конгресу українців, щойно був разом з нами наживо з Вашингтону.